Президент Дональд Трамп заявив, що американські військовики потопили ще одне венесуельське судно, пов'язане з наркокартелем. Удару завдали в міжнародних водах у південній частині Карибського моря. Повідомляють про загибель трьох осіб. Це другий такий інцидент за останні тижні. 2 вересня американська армія атакувала інше венесуельське судно. Тоді загинуло 11 осіб. Пентагон стверджує, що обидва човни входили до ланцюжка контрабанди наркотиків до США. Венесуела, своєю чергою, заявляє, що загиблі не мали стосунку до банди Трен де Арагуа, на яку посилався Вашингтон. Президент Ніколас Мадуро назвав дії США актом агресії. Попри заклики членів Конгресу надати більше інформації про атаки, Білий дім наразі не розкрив деталей операцій. Водночас на прес-конференції Дональд Трамп сказав, що має всі докази того, що на судні везли саме заборонені речовини.
Ми маємо докази. Треба просто подивитися на вантаж, розкиданий по всьому океану. Великі мішки з кокаїном та фентанілом усюди. Плюс ми маємо записи, що вони виходили в море. Ми все зафіксували дуже ретельно, бо знали, що на нас тиснутимуть.
Трамп також додав, що США почнуть зупиняти контрабанду, яку картелі ведуть на суші. Водночас Вашингтон посилює військову присутність у південній частині Карибського регіону. До зони стягнули кілька військових кораблів та авіацію. За даними Пентагону, мета операції – боротьба з наркокартелями й захист судноплавних маршрутів.